Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас огляд заготовок під вишивку бісером або нитками від торгівельної марки «Світанок». Ми з вами подивимось а, жіночі вишиванки, сукні і чоловічі сорочки також будуть. Приблизно десь п'ятнадцять моделей у нас буде всього. Це заготовки, які спочатку потрібно вишити, а потім вже шити самостійно або віддавати кравчині. Ми з вами переглянемо тканина, яка, види друку, малюнки, які наносяться, порівняємо один з одним кольори між собою. Тож, думаю, відео буде цікавим і корисним. А ви на каналі ARHIBIS, який присвячений вишивці бісером. Мене звати Олеся Архірей, і я якраз на собі зараз буду приміряти ці заготовки, ну, прикладати, щоб ви бачили, де як будуть малюнки розташовані. Тож, влаштовуйтесь позручніше і приємного вам перегляду. І почати я хочу з огляду заготовок суконь. Перша у нас бохо дванадцять. Тут у нас, виходить, рукав іде бохо, ближче покажу вам. Бачите, він такий об'ємний. І звідси і назва нашої моделі. Так, де в нас буде розміщений малюнок? Нижня частина сукні по спідниці, на рукавах, тут велика частина, да, верхня частина вставочки рукава, колоски будуть. І по передній частині вздовж, посередині також іде вишивка. Зараз я вам буду ближче показувати. Так, є. Давайте спочатку подивимося, з чого складаються наші заготовки. Значить, тут у нас друк на домотканому полотні. На малюнку представлена колір якраз шампань і, в принципі, і надрукована на шампань. А, так, це в нас сублімаційний друк, це бюджетний варіант. І, в принципі, на світлій тканині можна якраз використовувати сублімацію. А от термодрук у нас з вами піде на більш темнішій тканині. Так, давайте подивимось, з чого ж складаються наші заготовки. Ну, перше, це флізелін, я далі вже не буду про нього говорити, да? Тобто це тканина для того, щоб ущільни, ущільнити частини, а, ділянки, точніше, там, де буде у вас малюнок. Так, я бачу, тут у нас відрізок без вишивки, я так розумію, десь будуть якісь вставки чи манжети, я вже, я не пам'ятаю манжети. Так, манжети тут у нас є, вони не вишиваються. Так, це в нас нижня частина сукні, зараз я відійду подальше, щоб вам видно було. Ну, десь так, да, вона буде розташована. І ближче я також вам знімаю сам малюнок, щоб ви бачили, як видно. Дивіться, значить, надрукована на двох частинах. Ось одна буде, ось у нас друга частина, да? Тобто друк іде на двох частинах спідниці. Далі у нас рукав.
Так. Ось так виглядає рукав. Нагадаю, що це в нас сублімація. Ось це верхня частина вставка, да? І тут буде вишивка і буде зборка. І ще одне таке величезне, бачите, полотно. На одній стороні в нас іде малюнок, який посередині, да, йде вишивка. І далі вже полотно, на якому передбачено, що буде кроїтись спинка і перед. До речі, хочу сказати, що а, ви можете збільшений розмір замовити полотна. Да? Тут в нас стандартний, де, здається, з сорок другого по п'ятдесят другий, здається, так, точно не пам'ятаю, але коли будете вже замовляти, у менеджерів ви можете проконсультуватись, дівчата вам якраз порадять, підкажуть точно вже, на які розміри треба орієнтуватися. Наступна модель Бохо двадцять дев'ять. Написано, що коротка сукня, але насправді вона не коротка. Тут такі ще моменти треба уточнювати. А, так, у нас візуально показано на чорній, чорному полотні, але друк надрукована в нас зараз моделька на бусковому кольорі. Всі ці, що я вам зараз показую, вони є в наявності. Ви можете їх замовляти. Якщо ви хочете іншого кольору, знову ж таки, вибираєте, і ми вже під замовлення вам робимо іншого кольору. І квіти мальви. Полотна є для манжеток, вони в нас не, нічого не надруковано на них, флізелін. Дивіться, це у нас велике полотно, ось бачите, на якому передбачено, що буде і передня частина, і спинка. Так, відходжу подалі, щоб вам показати. Для орієнтира а, в мене рост метр шістдесят вісім. Так, на передній частині, бачите, тут у нас малюнок є. І ось ще з іншої сторони також малюнок є. До речі, заготовки, які, заготовки, на яких будуть малюнки вишиватись, вони вже обметені, края обметені. Це дуже зручно і добре, що виробник це передбачає, бо не всі виробники, на жаль, обметують края, і під час вишивання, звісно, що тканина сипеться. Це такі неприємні враження і неохайний вигляд получається і так далі. Тому якщо ви вже придбали заготовки якогось виробника і вони не обметані, бажано обметати їх. Так, значить, стосовно друку, друк у нас тут попередній була сублімація, це бюджетний варіант, а тут вже багатокольоровий малюнок іде, і Друк, термодрук. Він дорожче, але в цьому випадку якраз потрібен саме термодрук, тому що сублімація просто позливаються всі відтінки між собою і не ну, дуже важко розрізнити, коли сублімація саме в такому малюнку. Ще хочу сказати, якщо ви придбали заготовку без бісеру, зверніть увагу, тут є тут червоні і такі малинові відтінки, рожеві в малинові. Рожевих малинових дуже мало зі стійкою фарбою бісер. Я, я говорю про чешський бісер Preciosa. Тому дуже звертайте на це увагу і бажано протестувати спочатку бісер перед тим, як вишивати на стійкість до прання, щоб бісер не ліняв, бо бачите, якщо ви вишите цю красу, малюнок, і вам треба буде попрати сукню, бісер може поліняти або вигорити від сонячних променів, або є ще бісер, який просто лущиться поверхня. Це не значить, що він не якісний, він якісний цей бісер, просто технологічні процеси його такі, що він не стійкою поверхнею, не стійкою фарбою, точніше. Для Preciosa якісний бісер – це коли він рівний. Да? Це рівний, однакові бісеринки, не криві, всі, всі з дірочками, як треба, оце все якісний бісер. А далі вже фарба на якихось серіях добре тримається, а на якихось не дуже добре. Тому а, цей момент треба обов'язково передбачати заздалегідь і або протестувати бісер, серії бісеру, який ви використовуєте. А, якщо ви вирішите придбати у нас набір заготовки разом з бісером, то ми вже тестуємо бісер і а, кладемо тільки зі стійкою фарбою. Тобто в наших наборах буде перевірений для вас бісер, і ви впевнено можете вишивати і прати, і бісер буде зберігати свій кольор, гарний вигляд довгий-довгий час. Тим паче, що такі вироби, як вишитий біс, вишиті, вишитий одяг, може передавати ще по, по спадку, да, нашим наступному поколінню. І дуже важливо зберегти гарний вигляд на довгі-довгі часи. Так, поїхали далі. Наступ, а, наступна, наступна у нас все те ж саме, але в нас тут вже рукав. Так, рукав показую на собі, як виглядає. І додатково вам ще знімаю ближче сам малюнок, щоб ви бачили. Дивіться, а тепер та ж сама моделька, що я вам тільки що показувала, Бохо двадцять дев'ять, але ми вже зараз подивимось на чорному кольорі тканині. Нагадаю, що всі зараз, вся тканина зараз домоткане полотно, яке я вам показую, але з різним типом друку, сублімація або термодрук. Тут також в нас термодрук, бо на чорному варіанті просто іншого варіанту неможливо. Тут тільки термодрук може бути. Тут, бачите, флізелін вже йде чорного кольору. Ну, в нас вставочки, манжети без друку, вже я їх вам не показую. Пішли, значить, це в нас рукав. Рукав ось так виглядає. Далі полотно, яке буде... Ага, тут, ні, тут також суцільне полотно. Дивіться, воно велике, це полотно. Бачите? Ось велике. І знову ж таки малюнок, в принципі, дублюється. Відходжу подалі, щоб ви могли бачити довжину. Нагадаю, в мене метр, метр сто шістдесят вісім зріст. І з іншої сторони. Всі ці заготовки є у нас на сайті, ці і інші, в нас великий асортимент, великий вибір і дитячих, і дорослих, і а, чоловічих, вже вибирайте на свій смак. Зараз тут ми вже дивимося, що є на сьогодні в наявності, але асортимент також постійно поповнюється. Бохо двісті сорок чотири, чорний колір, тут і візуально чорний показано, і якраз надруковано на чорному. Що в нас тут колоски з ластіком, з ластівками, гарний такий сюжет, красивий. І, як бачимо, показано короткі, вона і є коротка ця сукня. Флізелін чорний в нас іде. Так, що тут у нас частини, які не вишиваються? Тут у нас рукав. Так. І дивіться, велике полотно, на якому буде і перед, і спинка. Бачите, таке велике полотно. Значить, з однієї сторони в нас передбачено, що внизу буде а, малюнок. Бачите, нижня частина малюнку. Так. А на другій частині зверху буде малюнок. Ось зараз. Ось у нас зверху малюнок. Давайте ближче підійду. Ось так.
І модель передбачає, що цей малюнок буде ось так нахилятися за рахунок грудної, нагрудної виточки, яка буде. Тобто ось тут буде складатись так, і малюночок у нас буде трохи так по, як сказати, а, по діагоналі, да, йти, ось так, за рахунок виточки. Бохо двісті дев'яносто три, написано коротке, ну сукня взагалі-то довго, це треба попросити, щоб вони поприбирали ці значення, бо вони трошки плутають і нас, і вас також. Так, і бачимо тут у нас а, маки, чор, червоні маки. Да? А, до речі, виробник вказує, що в нас тут виробник вказує? Да, номери бісеру вони вказують, єдине, що, дивіться обов'язково стосовно стійкості бісеру. Я вам вже сказала, стійкості фарби до різних зовнішніх чинників, це прання, це сонячні промені та тертя, просто банальне тертя. Рукав мені особисто дуже-дуже подобається. Бачите, тут у нас чорний колір, а ви можете замовити навіть і на білому, і там на бусковому, і шампань, ну, любий колір, який вам подобається, ви можете обрати. А, до речі, ми знаходимося на Оболоні. І якщо у вас є можливість, ви можете приїхати до нас в офіс. Магазину живого в нас немає, але в офісі на складі це все знаходиться. Ви можете подивитись вживу, обрати колір, обрати тканину вже. І якщо вам сподобається те, що є в наявності, придбати те, що є. А якщо захочете, до речі, в наявності завжди багато всього є, гарний асортимент. Так, бачите, це в нас велике полотно, ще раз покажу вам, велике полотно, яке передбачено і спина, і спинка, і полочка. Я вже не пам'ятаю, казала чи ні, ви можете замовити збільшений розмір. А, тут, здається, казала я, здається, по-моєму, вже проговорила, боже, щоб одне і те саме не, не проговорювати вам. Так, тобто по розмірам взагалі проблем немає, якщо треба збільшений, робимо збільшений. А, можете на Оболоні приїхати і обрати собі малюнок, модель, малюнок, що там, тканину, колір, бо ще друкуємо на габардині, але це синтетична тканина і вона не дуже приємна до тіла, хоча під вишивку бісером вона гарно підходить. Так, обрати і замовити або придбати те, що є в наявності.
Наступна модель, це вже пішли вишиванки сорочки, да? Б Ж вісім на чорному кольорі вона тут показана, але надрукована на такому темному джинсі. Не знаю, камера вам передасть или ні. Нагадаю, це все в нас домоткане полотно, переваги взагалі домотканого полотна. Ну, по-перше, це дихаюча тканина, да? Це натуральна дихаюча тканина, в якій буде приємно ходити. Ця тканина має такий автентичний вигляд, що якраз дуже підходить для вишитих виробів. Ну і ще одна перевага – це гарно тримає форму під бісером. Тобто під вагою бісеру ця тканина не буде провисати. І це дуже-дуже гарно. До речі, наш канал спеціаліз-, спеціалізується саме по вишивці бісером. Здається, на початку казала. Так, тут в нас одна, одне велике полотно, яке передбачає спинку, крой спинки і передня частина. А, будь ласка, напишіть ще в коментарях, які вас питання, а, інші хвилюють, що треба розкрити, розказати вам. Обов'язково будемо знімати відео під ваші запроси, тому пишіть, що вас цікавить. Б Ж сто два, сорочка, така сучасний вигляд. Да? Бачимо, у нас вишивка буде йти по рукавам і по передній частині сорочки. Рукавчик, друк в нас тут на колір беж, бежевий, да? І якраз і візуально показаний беж на картинці, на прев'юшки. Так, рукавчик у нас такий. І тут буде розташована якраз частина під вишивку. На передній частині тут суцільне полотно передбачає спинку також. І тут в нас друк сублімація. Бачите, один колір, коли один колір, якраз не обов'язково друкувати а, термодрук. Давайте так, переваги термодруку, плюси-мінуси, те ж саме сублімація. Значить, сублімація, перша перевага – це бюджетний варіант. Його можна друкувати на світлих видах а, кольорів, там білий, жовтий, беж і так далі, світлий. І якщо використовуються там один, два, максимум три відтінки кольору. Да? Якщо це багатокольоровий а, малюнок, то вже треба якраз вишив-, е, брати термодрук обов'язково. Далі, добре, що суб-, е, сублімація підходить білим по білому, бо, виходить, друк він такий сіруватий і під бісером, ну, не дуже виступає. Да? А якщо термодрук поставити, то може підложка якби під бісером видна буде, так не дуже охайно буде виглядати. Тому білим по білому якраз краще використовувати сублімацію. Білим по білому я маю на увазі світла біла, наприклад, тканина, і вишиваємо білим бісером. От туди краще сублімацію брати. Далі блуза жіноча сто три, показана колір такий персик, але в нас а, сірий, надрукована на сірому відтінку. І тут якраз використовується саме термодрук. Бо не, не дивлячись на те, що це світла тканина, тут багато відтінків бісеру йде, і треба використовувати саме термодрук. Термодрук для того, щоб гарно між собою відтіночки відрізнялися. Багатьох хвилює, що термодрук може там злазити, облазити і так далі. Ми вже його перевіряли, він дуже досить добре себе показує і там і тьорлі його, і так далі, він не лущиться, але хочу сказати, що ви ж все одно потім будете по ньому вишивати, і його видно не буде, цього, цього друку. Так? Так, це в нас рукав. І ще малюнок по верхній частині нашої блузи йде. Сірий колір. Сюди також треба бісер підбирати дуже уважно, рожеві відтінки, щоб у нас нічого потім не поліняло. Взагалі рожеві, фіолетові, такі яркі, насичені, а, знаєте, яскраві кольори, от з ними дуже-дуже велика проблема, бо, проблема, бо вони якраз і зазвичай з нестійкою фарбою. Тому тестуйте спочатку бісер перед тим, як його брати вишивати. Бо неприємно буде, якщо ви потратите і кошти, і час, а потім один раз попрете, і воно все поліняє. Це дуже неприємна буде ситуація. Да? На блуза Б Ж двісті вісімдесят дев'ять. Давайте подивимось. Значить, на рукавах у нас тут йде бавовна, вишивається, да? І попереду, вдовж застібки, у нас такі а, гарненькі а, полосочки бускові. Дуже красиво, файно виглядає. Це в нас передня частина. Да, ось так це виглядає.
Суцільне полотно, яке передбачає і передню частину, і спинку. А тут у нас рукав з бавовною. Ще хочу сказати, що в нас попереду Handmade Expo. Да, і нагадаю, що зараз можна придбати безкоштовно квитки на сайті Handmade Expo по, а, так, що там у нас, купон H M тридцять дев'ять, здається, так. Я вам пропишу, давайте я вам в описі до відео пропишу, по-перше, всі наші контакти. Ми відправляємо як по Україні, так і за кордон. Відправляємо всю продукцію. Я пропишу вам контакти, напишу по Handmade Expo, який там купон для того, щоб безкоштовно придбати зараз квиток. І ви все це зможете також побачити на нашому стенді. Ми з собою веземо одяг, різні моделі. Ой, дивіться, яка гарненька моделька. Я дивлюсь, вона у нас сублімація на білій тканині. Ось яка гарна. Так, артикул Б Ж триста тринадцять. Так, це в нас одне полотно, яке передбачає і спинку, і перед. На одній частині в нас передбачається малюнок. Ось тут он у нас буде. І наступне це рукав. Я вже другий рукав не показую, тобто, ну тут одразу, до речі, два полотна складені, один і другий рукав. Так, стосовно Handmade Expo, всі ці моделі будуть представлені, ще будуть інші моделі, ще до нас повинні приїхати камізельки, це новенькі вироби під одяг від, від світанку. Нам самим цікаво на них подивитись, і ви також подивитесь, і повинні бути також вишиті приїхати, тому буде що подивитись. Крім цього, багато взагалі будуть новинок різних від кольорової, від Вірени в нас новинки будуть, від Сяйва, Золотої підкови, тож обов'язково приходьте до нашого стенду або дивіться відео, які будуть знімати блогери. Я буду старатись, намагатись розказувати нашим блогерам, що в нас новенького приїхало, щоб могли звернути увагу і для вас якраз показати також в своїх відео новинки, які представлені на нашому стенді. Чоловічі сорочки, тут декілька моделей. Дивіться, Ч С сто сорок чотири на білій тканині колоски і на чорній тканині. Я вам зараз їх покажу. Два варіанти. Нагадаю, що все це в нас домоткане полотно. Білий друк в нас іде на сублімації. Так, ну вже до себе притуляю, да? Бо чоловіка поряд, на жаль, немає, до якого можу притулити малюнок. Тож, вже як є. Це в нас біленький малюнок, сублімація. І одразу вам показую чорний малюнок.
Це вже термодрук. Крім цього, в нас ще друк буде по манжеті. Також вам, а, ну, я, мабуть, не буду розгортати вже вам манжету показувати. Хоча давайте покажу маленьку манжетку. Ось, бачите, два полотна – це для манжет. Я вам ще додатково знімаю відео, щоб ви показ-, побачили порівняння, сублімація і термодрук. Так. Ну і на виставці також все це подивитесь, пощупаєте вживу. І ще хочу сказати, що в нас буде майстер-класи два на виставці. Один буде Свєта проводити, показувати, давати вам майстер-клас, як вишивати без вузликів з охайним виворотом. І по габардину, і по домотканці, здається, вона замовила зразки, тобто вона буде показувати на різних видах тканини, як по-різному можна вишивати. Це перше. Другий майстер-клас буде від мене. Ми якраз будемо з вами щупати, трогати всі види тканин, які ми вам пропонуємо, кольори і термодрук, сублімацію, все також вживу потрогаємо, пощупаємо. Так, так що записуйтесь на наші майстер-класи обов'язково. І в нас ще дві однакові моделі, тільки різні кольори. І знову ж таки будемо з вами зараз порівнювати їх. Тут у нас ластівка на білому кольорі і також ластівка на чорному кольорі. І я вам додатково також кладу, показую зразки термодрук і сублімація, щоб ви розуміли між ними різницю. До речі, у нас на каналі є відео по вишивці бісером по термодруку. Він дійсно дуже зручний під вишивку. Ми навіть не очікували цього. Так, я хоч ластівку правильно вам показую, не, не вверх тормашками. А от, здається, вірно. Я вам дам посилання на це відео, заходьте, дивіться, Маша там багато корисної вам інформації зробила. Тож, Маша вишивала мені вишиванку, до речі, я в ній, в тій вишиванці буду, повинна бути на виставці. Ну і взагалі, приходьте на виставку, пообнімаємось, до речі. Так, це теж приємно, корисно а, познайомитись. І остання модель в цьому сьогодні в огляді у нас а, чоловіча сорочка, получається, в нас вишивається ділянка застібки, да, комір вишивається і манжети вишиваються. Тут у нас термодрук, по-іншому ніяк, обов'язково тільки термодрук повинен бути.
До речі, ви знаєте, я, мабуть, зараз прийшла ідея, я, мабуть, на наступному відео зроблю, на наступному тижні зроблю вам відео з тим, з чим ми їдемо на виставку. Да? Ну, такий короткий огляд, покажу, від кого новинки веземо, що вишите в нас буде. Тож, обов'язково дивіться наступне моє відео і взагалі підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин, новинок, які виходять у вишивці бісером. Це ж цікаво, корисно. Так, це в нас манжет, я так розумію. Да, манжет і комір. І ще є полотно для рукава, але воно в нас, виходить, рукав не вишивається, тому я просто його не показую. Ще хочу сказати, що ми працюємо кожен день з понеділка по неділю, з дев'ятої до дев'ятої менеджери завжди готові вам допомогти, надати консультацію, поговорити просто так з вами також. Ви можете в цей час приїжджати до нас в офіс, тобто з понеділка по неділю, з дев'ятої до дев'ятої, коли вам зручно, але заздалегідь просто попередьте, щоб дівчата підготувались, підготували, що ви там хочете подивитись, так? І я вам дякую за перегляд. З вами була Олеся Архірей і вся команда ARHIBIS. До нових зустрічей!